Поки мій Мурчик солодко спить, мурчить біля мене, що знову, знову рік промайнув, і треба діставати ялиночку вже з пакетів, струху, струшувати той пил е, з кутків, <laughs> там, де стояла ялинка. То що йдемо, будемо наряджати сьогодні ялиночку, бо завтра вже День Святого Миколая. Як ми проживаємо в орендованій квартирі, місця досить мало, <laughs> тому моя ялиночка стояла в куточку в целофановому пакеті. Ми її ще привезли з самого Запоріжжя, навіть не ми, а моя бабуся її прислала через два роки після того, як ми тут оселилися. Нам захотілося мати свою чарівну ялинку, якої, якій вже просто більше п'яти років. Зараз я вам її покажу. Ну ви тако подивіться, подивіться, хто там шкрябається. Мурчик, це ти? Бачите, який активний кіт, просто, блін, гарно, що тут старі меблі, знаєте, це ще а, крісло віддав нам зі старої квартири а, наш кум, який зараз взагалі за кордоном. <laughs> Ось тому взагалі не можеш дряпати, Мурчик, надряпайся зараз, ох, шкода, мала шкода. Так, бачите, яка сира у нас квартира, ось там все виставила, дуже-дуже такі кутки а, чорні, треба чимось обробляти. Зараз спробую білизною, хлоркою пройтися, тільки дуже обережно по шпалерам. І ось ця наша красунечка, буду зараз її розпаковувати, коли там приберу, приготую місце, поставлю її. Це бабуся, уявляєте, вона вісімдесят п'ять років їй було. Два роки, як ми вже, це буде третій рік, як ми наряджаємо цю красуню. Я її замовила по о ел ікс, ще тоді віддала дуже багато з неї грошей. Вона лита, дуже красиві такі, нібито натуральні ось ці голочки. Ось, і така вона, бачите, не чисто зелена, така а, трішечки як під снігом, така, як от голубі, <laughs> голубенького такого трішечки розкрасу. Ну, от ви подивіться на нього, а? Що він тільки відтворяє? Це просто, я не знаю, такий вже активний кіт, знаєте, перший раз бачу таких шотландців, просто навіжений котяра у нас такий там.
Під подушку що то є?
<laughs> Настя вже шукає з вечора під подушкою смаколики. Ще немає. Я перенесла сюди, в дитячу, ось цей великий ляльковий будиночок. Тепер там оселився наш кіт Мурчик, да? Мурчусік, привіт, привіт! Ой, ти мій хороший, ти будеш їсти готувати, да? Тут є пічка, от яка гарна. <laughs> Да? Що там всередині? Ну, Мурчик, подивись, що там є цікавого. Зараз піду вже буду збирати ялиночку, бо Настя вже ніяк не дочекається, коли ж ми її вже нарешті почнемо наряджати.
Забрала я з собою і подружку Ніколь. Вона ось так, бачите, спить собі солодко.
Так, нарешті наш чоловік роздуплив наш комп'ютер. Бачите, і синок тепер грає, такий модний ось мій майбутній айтішник, да, Сань? Чи футболіст? Завтра їдемо з ним на футбола. Буде в них матч, починається зимовий чемпіонат. Так, а ми зараз візьмемося, розберемо це все і встановимо ось там в куточку ялиночку. Ты мой да-да-да-дан, ты будешь нашим вложике, да? Ты будешь наш малыш.
W O L L.
Ось така у нас юбка. Я в тому році купила в Ашані. Мені дуже сподобалася. Бачите, як гарненько виглядає. Настуся ще, <laughs> ще рано нам верхівочку чіпляти. Зараз будемо кожну гілочку ось так випрямляти, її поправляти, щоб наша ялиночка стала пишною і гарною. Ой, та-дам! Кричить Настя. <laughs> А що спаде? Давай, значить, одразу розправимо ялиночку, а потім будемо верхівочку чіпляти і всі інші іграшки. Я завжди, коли, знаєте, прикрашаю ялинку, починаю з цих гірлянд, які світяться, потім гірлянди шурудящі красиво, а потім вже іграшки і верхівку в кінці.
Увечері вибралися ми в магазин А Т Б, як завжди п'ятниця, і ми будемо закупатися соками, перекусами для наших діточок, для школяриків. Так, зараз багато, бачите, акцій на, саме на сок. По дев'ять гривень можна вибрати будь-який.
З нами і подружка Ніколь їде, допомагає мені, так? Беремо соки, беремо хлібчик, ті пиріжечки. Зараз ще підемо яблука виберемо.
А что это? А как она называется? Это сырная булочка?
І, і хурма персимона. Дві штучки візьму. Що вони спілі, якісь вони не дуже спілі. Так, купую ще огірки, вони дуже-дуже злетіли просто в ціні, вже сто тридцять гривень за кілограм. Беру небагато, тому що їх дуже любить мій, мій синочок. В основному, знаєте, беруть вже тепличні, тому що наші українські ось ці, вони вже <clears throat> досить м'які. Дуже хотіла обрати якийсь нормальний, але, бачите, вони вже всі м'яклі, вже все-таки сезон відійшов огірочків. І тільки тепличні більш-менш. Також ось яблука беремо, в основному Red Chief завжди вибираю, це кисло-солодке яблучко, дуже смачне. Картопелька зараз по десять гривень за кілограм. Також набираю, Настя захотіла собі Ніколь взяти пепсі у бутилочках, вони там щось вирішують між собою, бачите. Дівчатка у нас завжди багатодітна родина.
Так, беремо ще печериці. Завтра будемо на подвір'ї в себе смажити картопельку зі смачними грибочками.
I've come so far away from home. There's no way I'm turning back.
Пішли ми обирати також кисломолочний сир. Ось такий білоцерківський. Мені завжди подобається, він самий мені такий смачний. Беру п'ятивідсотковий, також даємо трішки своєму мурчику, котику, а також я в основному люблю його дуже е, їсти.
Так,
Так, що тут у нас є? Набір курчат, бройлерів. Е, беру в основному ось таку упаковку. Тут є і курячі ніжки, і задня частина, і також багато шлуночків для бульйончику. Тому обираємо, на тиждень має вистачити. Також епікур, беру дві ось такі філешечки, будуть в мене відбивні або просто тушкую. Серед тижня також таку підливочку роблю. Зараз двадцять один двадцять дев'ять. Дуже філе здорожчало. Я купую філе завжди на Житомирській, то там сто дев'яносто п'ять гривень за кіло. Ось така гарна ялиночка також продається, іграшки на неї, дуже багато ж такого всього новорічного. Ніколішка побачила точно таку іграшку, як в неї є вдома. А ввечері в п'ятницю ми ось так запалюємо вогники на стінці, дуже класні. Пам'ятаєте, я казала, що на тему за сімдесят гривень просто нас спасає ця підсвіточка. Ось такі взяли Туборг Грін, пивко, рибка дуже смачна, почистив чоловік, навіть, ось бачите, з ікрою вона була всередині. Дуже класно.
Душі привітати вас з святом Миколая, побажати вам кріпкого здоров'я, щоб всі були здоровенькі і щасливенькі.
А чому це в нас свято без ялинки?
Ой, святий Миколаю, друзі, ми зовсім забулися. Вони так, святий Миколай нам допомагали і танцювали, і в заморозку грали, і через перлинки пробігали.
Дітки,
А про ялиночку сумну погляньте, забулися.
діточки, давайте засвітимо нашу красуню. А ну ставайте вокруг ялиночки і засвітимо нашу красуню.
Так.
Друзі, стаємо всі навколо нашої ялинки, і нам треба об'єднати на...
Дівчат, ідіть до ялинок.
До гори. Вареничі, найяскравіші ви.
Піднімайте долоньки.
Давайте запалимо. Нехай ваші мрії, ваші бажання. Тільки потрібно сказати буде. Ну, як там? Один, два, три, ялиночка сядь.
Ялиночка сві... е, сяє, світи. Точно світи!
Світи! Світи!
Готові?
Всі разом!
Але треба казати гучно.
Один, два, три, ялиночка, світи!
Так, ні-ні, ні, нас ніхто не почув. Навіть ялинка. Готові? Один, два, три.
Три, ялиночка, світи!
Ялиночка, світи!
Ну що, друзі мої, ви неймовірні.
Ви
Погляньте, тепер вже і ялиночки не сумно. Ну що, тому прийшов час, Святий Миколай. Наші друзі допомогли нам зробити усе, усе, усе. І наша ялиночка сяє, і іграшки мрій вже також на ялиночки. І усі усі мрії ваші збудуться обов'язково.
будуться.
Але знаєш,
Ти знаєш, ми, напевно, забули про одну важливу річ сьогодні.
а подарунки ти приготував?
А ну, стойте, сейчас. Аба. А ну.